Для здоров'я питною водою. Доповідач
Про стан забезпечення населення району якісною та безпечною для здоров'я питною водою говорили на черговому засіданні комісії із питань техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, що пройшла при Бердичівській районній військовій адміністрації.
тридцятого вересня було засідання регіональної комісії з питань, з питань ТЕБ та ен ес, це номер вісім, в якій головам територіальних громад було запропоновано створити комісії спільні з представниками Держпродспоживслужби і інших зацікавлених відомств по комісійному обстеженню об'єктів водопостачання. Ну, нам відомо про створення такої комісії у Семенівській громаді. Щодо решти, поки що даних про створення таких комісій ми не маємо.
Рекомендувати міським, сільським, селищним головам, керівникам підприємств, що здійснюють водопостачання населення, забезпечити вжиття заходів щодо проведення об'єктів централізованого водопостачання в належний санітарно-технічний стан та забезпечити діяльність підприємств відповідно до вимог санітарного законодавства, нормативно-технічних документів щодо виробництва питної води.
Такі та інші доручення щодо контролю якості питної води озвучила голова районної військової адміністрації Людмила Демидюк.
Криниць, комунальних підпри-, директорам і працівникам комунальних підприємств.
Іншим питанням, що розглянули члени комісії, було про підготовку до дій в осінньо-зимовий період.
Немає. Тоді прошу затвердити членів комісії порядок денний даного нашого засідання.
Акцентували на роботі закладів соціальної сфери, освіти тощо.
Хто за?
На території Бердичівщини, зазначили з-поміж іншого, розгорнуто тридцять три пункти незламності.
За наявності запасу пального. По пожежним частинам.
На території відділу поліції функціонує пункт незламності та обігріву, який є достатньо великий, забезпечений продуктами харчування. У разі блекауту наявний генератор та паливо до нього. Така, також е, забезпечений системою супутникового зв'язку Starlink, є можливість зарядити мобільні телефони. Е, також інформуємо.
Всі установи і організації готові до осінньо-зимового періоду. Всім дякую учасникам процесу за підготовку до осінньо-зимового періоду.
Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.
Знову ж таки, особливо з третього.